Проблема – це не яма, куди ти напевно впадеш, а сходи, якими можна піднятися на ще один щабель. Якщо ви теж прагнете вийти переможцем з будь-якої ситуації, тоді наша програма для вас. З вами «Служба порятунку». Дивіться сьогодні у програмі «Мати мимоволі».
Она сидит прямо на цементе и дитё на руках.
Історія про те, що чужих дітей не буває. Шляхи Господні незбагненні, а від тюрми і суми не зарікайся.
Я уже 6 лет нахожусь в местах лишения свободы.
Про життя жінок, що тепер ділиться на до та в колонії. У свої 75 Лідії Данилівні з Маріуполя неочікувано довелося пригадувати давно забуті материнські навички. Адже вона мусила стати мамою для чотирирічного хлопчика. Історія про рідкісну небайдужість сторонніх людей та холоднокровність мами Зозулі далі у сюжеті.
Прохолодним весняним днем 75-річна Лідія Данилівна поверталась з магазину додому. На сходах біля власної квартири жінка помітила дівчину, яку вже зустрічала раніше.
Ну, у нас здесь ходит женщина одна. И сама, и с ребенком ходит. Просит кушать. Денег никогда не просит, а дайте покушать. Ну, мы что можем, то и даем. Соседка напротив, и я. И мы всегда ее подкармливаем. А это она пришла днем позавчера. И просит, дайте покушать. Ну, мы там то печенье, то яблочки, ну, как ребенок с ней что-то. Потом смотрю, она пошла на Днестровскую улицу через дорогу, Днепровскую. Это <clears throat> с окна хорошо видно. Вот. Пошла туда, потом назад. И мальчик идет, плачет. Но это было часа, наверное, в 2.
Коли стемніло, пригадує Лідія Данилівна, незнайомка з дитиною на руках знову з'явилася у її під'їзді. І, схоже, йти вона нікуди не збиралася, каже старенька.
Она сидит прямо на цементе и дитё на руках. Ну, я не могу, у меня сердце слабое, <laughs> я ее забрала к себе. Думаю, так она сколько ходила, никогда ни пьяная не было, ничего. Я даже не знала, как звать, как тебе звать. Она говорит, я Катя.
Так вони і познайомилися, говорить бабуся. Далі, пригадує Лідія Данилівна, Катерина розповіла про труднощі свого життя.
Поговорили с ней. Я говорю, а что ты с дома ушла?
Да хоть мама пьяная выгнала.
Іти Катерині було нікуди, тому вона вирішила переночувати у під'їзді, розповідає старенька. Почувши це, Лідія Данилівна запропонувала дівчині залишитися у неї, та з радістю погодилась.
Дитя она покормила их, она в дитя уложила спать. А мы сидели, телевизор смотрели до 11. А потом она тоже легла, я им дала две подушки, мальчик в одну сторону раскладушки, а она в другую сторону. Ну, а утром встали, у меня надо было идти на поминки, сестра умерла 40 дней. Я говорю, а мальчик, говорю, отведи в туалет. Она так, он не хочет. А потом, как глянули, он уписался так по самое горло.
Катерина вибачилася, а після сказала, що їй необхідно повернутися додому, аби забрати одяг хлопчика. Пішла і не повернулась, каже старенька. Прочекавши кілька годин поспіль, пенсіонерка звернулась до правоохоронців.
Поступила информация о том, что в доме 140 по проспекту Ильича девушка оставила своего ребенка, мальчика, возрастом около 3 лет, у пожилой женщины дома.
За викликом старенької жінки відразу виїхали працівники міліції та співробітники соціальних служб. Утім, того дня встановити особу хлопчика і його матері їм не вдалося.
Ребенок спокоен, не кричал, не плакал. Пояснить, как его зовут, он не смог, ну, в связи с малым возрастом. Ребенок был доставлен в детское инфекционное отделение горбольницы номер 5, где провели обследование, и в настоящее время он там находится.
Минали дні, а до правоохоронців ніхто так і не звертався з приводу маленького знайди. Працівники міліції кажуть, встановити особу матері у місті, де мешкають більше 1,5 мільйона людей, було вкрай важко, тому вони були вимушені звернутися до журналістів.
Прийняли рішення зробити відеоматеріал, залучити журналістів та за їх допомогою залучити населення до пошуків матері. І дійсно за кілька днів ми мали досить хороші результати. Одна з телеглядачок зателефонувала нам та сказала, що знає хлопчика, знає його родину, де мешкає родина, і назвала співробітникам міліції адресу.
Нарешті стало відомо ім'я маленького знайди – Тимур. Правоохоронці разом із службою у справах дітей негайно виїхали за вказаною адресою. Двері відчинила молода багатодітна матір.
Коли співробітники міліції прибули за вказаною адресою, вже названою телеглядачкою, то дійсно виявилося, що там мешкає багатодітна родина, де виховуються три хлопчики віком 11 років, 7 років і наймолодший – це 4 роки, це наш Тимур, який в нас був в лікарні на той час.
Жінка виховує дітей сама. На питання правоохоронців, де подівся найменший із її синів, Тимур, багатодітна матір дати відповідь не змогла.
Я не знаю, честное слово, я не знаю, что получилось.
Но я пошла в магазин, оставила сестру с ребенком, а пока вернулась, ее она уже, не знаю, или уехала на маршрутке, или как, я не знаю.
Таке траплялось не один раз, зізнається мама. Її молодша сестра частенько брала Тимура, щоб просити милостиню.
Брала Тимура та ходила по незнайомих людях з допомогою, в принципі, Тимура. Вона просила щось поїсти, і таким чином вони, в принципі, такий в них, знаєте, спосіб заробити на життя. Жінка, вона зізнається, що вона знала про таку ситуацію, що це було неодноразово. Тому вона пояснює, що вона не зверталась до органів внутрішніх справ, бо не хвилювалася, що дитина десь перебуває з її рідною сестрою.
Така відповідь матері приголомшує правозахисників. Вони кажуть, залучення дітей до жебракування в Україні карається законом.
Те, що використовують дітей для жебракування, звичайно, тут уже це кримінальний злочин, втягування дітей у цю. І тут і відносно цієї тітки, яка, ну, сестра мами цієї, і відносно мами. Невідомо, чи не з дозволу мами ця дитина поїхала туди.
Свої ж дії жінка пояснює скрутним матеріальним становищем. До того ж, вона додає, Тимура залучали не так часто і не на цілий день. Утім, цього разу все трапилося по-іншому. Ішов час, але жодної звістки ані про малолітнього сина, ані про його тітку-жебрачку не було.
Но я ее ждала, думала, и это, вернется. 3 дня ждала, как говорится, 3 дня пройдет это. Потом поехала по друзьям, ее тоже там нету, звонила, у нее телефон еще был. Я не знаю, что случилось, честное слово.
Дивує те, кажуть правоохоронці, що за 10 днів, доки хлопчик вважався для Параски безвісти зниклим, турботлива матір жодного разу не звернулася до них по допомогу.
Я побоялась.
Чего вы побоялись?
Потому что показания вдруг неправильно будут.
У вас пропал ребенок.
Я не знаю, что мне говорить. Я скажу так, а вдруг им показания.
Думаете о показаниях, и вам не интересна судьба вашего ребенка, где он находится? О каких показаниях вы думаете?
Мне интересно. Но милиция меня спросит так, а я отвечу, а вдруг там по-другому написано. Я ж не,
Вам важно то, что вы скажете милиции, или вам важно найти вашего ребенка?
мне важно я ребенок.
Наскільки Тимур та інші діти важливі Парасці, тепер встановлюватиме служба у справах дітей. Про позбавлення батьківських прав поки що говорити зарано, але питання уже стоїть, кажуть у органах опіки міста Маріуполя.
Будут сейчас изучаться все обстоятельства, что подвигло маму на совершение такого поступка, и рассматриваться вопрос о лишении родительских прав либо возврата детей в семью. На данный момент дети будут помещены в больницу для обследования, и пока будут определены в детский дом по определению обстоятельств.
Умитий, підстрижений у чистому одязі, маленький Знайда сьогодні разюче відрізняється від себе колишнього, кажуть медики.
Он был полностью раздет, Низ вообще без ничего, голые ноги в ботиночках. Сверху накинута была какая-то кофтейка и какая-то куртка, а низ завернут в одеяло. И он был в очень грязном состоянии. Мы его здесь отмыли, переодели, как говорится, подстригли, обработали. Очень завшивленный был, ужасно был. Как говорится, живые кони бегали.
Працівники медзакладу кажуть, вони позбавили хлопчика паразитів і неприємного запаху. Та встановити з ним психологічний контакт усе ж таки не змогли.
Капризничает, он не привык. Он не привык ни копейки, ни к ласке. Говорить он не может. Ну, ребенок забит. Такой, если он, как говорится, по подъездам с мамой ночевал, если вот история какая была, что он ночевал там с мамой на бетоне спал в подъезде. Бабушка какая-то пожалела, пустила их в квартиру. Какое у него развитие может быть?
Частково Параска визнає свою провину та каже, що готова понести будь-яке покарання для того, аби їй залишили дітей.
Для начала штраф. Будет составлен административный протокол по статье 184 Кодекса Украины об административных правонарушениях за невыполнение своих функциональных обязанностей по воспитанию ребенка.
Правозахисники ж, у свою чергу, такий вид покарання вважають невірним.
Адміністративна відповідальність чи кримінальна нічого не дасть. Штрафи до неї не застосуєш, вона не працює. Якщо забрати ще ті гроші, які на дітей виділяються, то, звичайно, постраждають тільки діти. Треба, щоб служба у справах неповнолітніх по захисту прав дітей втрутилася і відібрали цих дітей, зібрали відповідні документи. Не обов'язково це позбавляти її батьківських прав. Нехай вона мати є мати, нехай ходить у цей заклад.
Правоохоронці ж кажуть, такі радикальні методи застосовують лише у крайньому випадку.
Я хочу наголосити на тому, що позиція органів внутрішніх справ і усіх зацікавлених відомств, які займаються питаннями дитинства, материнства, так, захисту, в принципі, не вилучити дитину, не покарати матір, а перш за все зберігти біологічну родину, щоб дитина виховувалась рідною матір'ю. І ми так зрозуміли, що просто ця родина потрапила у досить такі важкі життєві обставини, і зараз вирішується питання, як допомогти цій родині.
Психологи погоджуються з правоохоронцями та дають кілька порад батькам, які зіштовхнулися із життєвими труднощами.
Звичайно, що дітям найкраще з найгіршою мамою, якщо вона, я так кажу, найгіршою, якщо мама, ну, скажімо, там тимчасові складнощі, мама випиває, дитина може побути в реабілітаційному центрі, а мама може отримати, пройти допомогу знову ж таки тут же в реабілітаційному центрі, ну, для дорослих людей, підтримку цю отримати.
Окрім даного виду допомоги матерям, які опинилися у скрутному становищі, існує ще безліч інших, продовжує експерт.
А у нас є різні програми підтримки Сімей на рівні міста, куди знову ж таки можна звернутися, да, потрібно довідки, якісь там свідоцтва, але все одно у нас є громадські організації, благодійні організації, де можна отримати і одяг, і продукти харчування, і те, що необхідно. Соціальна служба допомагає, підтримує.
У народі кажуть, руйнувати легше, ніж будувати. Отак і в житті. Підірвавши один раз довіру до себе, відновити її буде украй важко. У Параски залишилося всього 7 місяців на те, аби побудувати нову довіру в очах органів опіки та довести те, що вона гідна бути матір'ю. А поки Тимур разом із його братами залишатимуться під опікою чужих, незнайомих їм людей із соціальних служб.
Уособленням краси, ніжності, щастям материнства та сімейних цінностей завжди була та буде жінка. Але іноді доля дає представницям слабкої статі інші ролі. Про ролі, які дісталися жінкам, що опинилися за залізним парканом. Далі у нашому сюжеті.
У кожного із нас, повірте, у кожного в житті трапляються ситуації, коли здається, що виходу немає, і ми блукаємо у темряві у пошуках світла. Сильніші обов'язково його знаходять. Той, хто слабший, шукає легкого вирішення проблем і нерідко стає на слизьку дорогу. Це жіноча уманська виправна колонія номер 129. Сьогодні тут перебуває 500 жінок. У всіх різні долі, але всі вони потрапили сюди тільки тому, що колись переступили межу. Тут відбувають покарання за вбивство. Є ті, хто продавав наркотики, а є ті, хто вкрав пакет продуктів для голодної дитини.
Основна категорія осіб – це особи, засуджені за злочини проти власності. Це 39%. 33% – це особи, засуджені за злочини проти життя та здоров'я. І 23% – це особи, засуджені за злочини у сфері обігу наркотичних засобів.
День починається з підйому о 6 ранку. Ранковий туалет, потім сніданок. Далі жінки йдуть на роботу. Потрапивши сюди, усі засуджені освоюють професію швачки та розкрійниці.
Ми можемо шити і шиємо в основному це спецодяг, це матраси, це постіль, постільні комплекти. Виготовляємо також сітку рабицю, І реалізовуємо її на внутрішньому ринку як міста, так і в цілому України.
Кімнати розраховані на 40 чоловік. У тумбочках біля ліжечок можна тримати тільки речі першої необхідності – зубну щітку, мило та засоби особистої гігієни. Всі інші речі засуджених знаходяться в другій кімнаті у спеціальних валізах. Перелік того, що там є, пишеться на список та прикріплюється до сумки. Пізніше, коли засуджена звільниться, їй їх віддадуть. Показувати обличчя тих, хто сидить по ту сторону свободи, нам заборонили, адже багато з них повідомили друзям та рідним, що перебувають не на зоні, а на заробітках в інших країнах. Не всі наважуються відкрито заявити, що вони зараз у місці позбавлення волі. Тетяна одна з тих, хто не проти, щоб її побачили. Втім, жінка попереджає, що хто за що сидить, на зоні не обговорюють, і тільки дехто готовий розказати про це відкрито.
Я уже 6 лет нахожусь в местах лишения свободы, да? 4 года из них в СИЗО и 2 года вот в колонии на УВК-129. В жизни каждого человека разные бывают ситуации, когда он может оступиться или другие какие-то испытания судьбы. Значит, у нас с мужем был свой бизнес. И так сложилось, что были нарушения в системе налогообложения. За это поступило, естественно, наказание. И таким образом я, мой муж, мы оказались здесь. Я здесь, он в мужской колонии.
А там, на волі, весь цей час на неї чекає 73-річна мати, семеро дітей і троє онуків, які залишилися сиротами, бо старша донька загинула в автокатастрофі. Тепер Тетяна живе однією мрією – міцно пригорнути їх до себе. Але на заваді стоять її власні помилки, колючий дріт і час, який не повернеш і не зупиниш.
Дороже времени жизненного, я думаю, ничего в этом мире нет.
Колонія – особливий світ зі своїми законами, і законів цих, на відміну від нашого світу, майже завжди дотримуються. В жіночих колоніях завжди охайно, чисті кімнати, прибране подвір'я. І якби не колючий дріт, то можна подумати, що це просто санаторій. Але тут, як і в кожній колонії, є місце, якого бояться всі. Кімната з порожніми стінами і кліткою на огорожі та дверях – це арештний дім. Сюди потрапляють ті, хто порушує правила. Але, як сказав нам начальник колонії, це буває дуже рідко, адже ув'язнені не хочуть іти самі проти себе. Якщо вони потрапляють сюди, то будуть ізольовані від суспільства. Ще тут немає телевізора й холодильника, одні голі холодні стіни. Але найважче покарання – це позбавлення зустрічей з рідними.
А це жінки, що за ґратами тут цінують понад усе. На коротких побаченнях спілкуватися вони можуть по телефону до 4 годин раз на тиждень, на довгі зустрічі дається 3 дні раз на місяць. Тривалі побачення одночасно можуть отримати 7 засуджених, короткострокові – 6. У вільний від роботи та спілкування з сім'єю час жінки займаються самодіяльністю. Кожна з них намагається хоч якось розфарбувати свої сірі будні. Ця дівчина тут за режисера, їй 27. 7 років з яких вона знаходиться в колонії. Вона говорить, що у неї була нормальна сім'я, де ніхто ніколи не міг припустити, що з їхньою донечкою станеться таке.
Ну, якби не старалися ми уникнути якихось ситуацій, їх важко деколи уникнути. Я на цей момент навчалась і працювала, досить нормальне в мене життя було, і сім'я. Трошки важко, важко, тому що і, скажімо так, срок великий дали.
Вона сидить за вбивство, засудили до 12 років позбавлення волі. У кожної з цих жінок є своя мрія, свої цілі і прагнення. В основному це те елементарне, чого вони позбулися, опинившись тут.
Я мечтаю о том, ну, первое, может быть, это смешно будет звучать в моем возрасте, но я хочу увидеть своих правнуков.
Багато хто каже, що розкаюється у скоєному, але в душу ні до кого не залізеш, та й не дуже вони її відкривають. Ці жінки роблять висновки самі. Втім, шкодують, що для того, щоб навчитися дивитися на світ іншими очима, цінувати життя, свободу і час, треба було опинитися тут. Крім того, вони розуміють, що мало того, що занапастили себе, вони зламали життя своїм рідним. Інга, наприклад, відбуває покарання за розповсюдження наркотиків, а в цей час без материнського тепла десь живуть двоє її дітей.
Они в детдоме, я не знаю, что с ними. Пока.
Інга каже, чому тоді не думала про дітей, не знає. Тоді вона вважала, що їй вдасться обманути закон, а виявилося, що обманула себе.
Иногда не надо переоценивать свои возможности. Я просто поступить по-другому не могла. Не видела выхода, а выход всегда есть. Просто его надо искать. В любом случае прибегать к легким деньгам нельзя. Пускай это будет трудно, тяжело, но лучше трудно и тяжело. Потом просто расплаты нету.
Діти – це взагалі болюча тема для засуджених, говорить Анатолій Олександрович. У цій колонії дітей немає. А якщо жінка завагітніла, то її відправляють до Чорноморської виправної колонії в Одесі, де дитина утримується разом з матір'ю до досягнення нею трирічного віку. Потім її від матері забирають і передають до дитячого будинку. В Уманській колонії говорять, що засуджені дуже часто не знають, де знаходяться їхні діти, і керівництво колонії сприяє тому, щоб малеча спілкувалася з мамами.
Ми з'ясуємо, де, в якому будинку знаходяться ці діти, робимо туди запроси і Сприяємо тому, щоб коли вони приїжджають сюди до нас, обов'язково відбулося побачення з мамою і вони відновлювали соціальні зв'язки.
Ці жінки розуміють, діти – найцінніше, що у них є, бо інколи вони єдині, хто готовий чекати матір вічно. Про коханих чоловіків цього сказати не можна, кажуть ув'язнені, бо часто засуджена може отримати звістку, що чоловік уже одружився з іншою. Щоправда, бувають і винятки, говорить начальник колонії.
У нас випадки, я не можу сказати, що постійно, але 3-4 за рік одруження в колонії відбувається.
Опинившись у в'язниці, кожен розуміє, що це надовго. Як мінімум на пару місяців, як максимум до кінця життя. Втім, за цим парканом, обтягнутим колючим дротом, на відстані 10 метрів, де живуть вільні люди і в повітрі пахне свободою, не всі можуть навчитися жити, говорять психологи. Як свідчить сумна статистика, назад до в'язниці повертається кожен четвертий.
Есть те, кто просто не умеют жить на свободе, не умеют, не знают, не обладают определенными, скажем, навыками, или утрачены, или их не было вообще. И такие люди сами говорят: нам легче быть в местах лишения свободы, за нас там решают, когда кушать, когда ходить в туалет, когда идти на работу, когда идти на прогулку. Так легче, так удобнее.
Психологи пояснюють, ці люди після звільнення просто не зустрічають тих, хто міг би навчити їх вільно дихати. А самі вони цього робити просто не вміють. В першу чергу для того, щоб засуджені адаптувалися, треба, щоб по всій Україні працювали реабілітаційні центри для колишніх в'язнів, кажуть психологи, і продовжують. Зараз таких центрів одиниці. Тому такі люди залишаються зі своїми проблемами наодинці.
Если она выходит из колонии и не попадает опять в стрессовую ситуацию, если у нее есть, скажем так, желание и определенная готовность к изменениям, и она получает необходимую помощь извне, я думаю, что шансы есть. Но, как показывает опыт, очень невысокий процент способен, скажем, преодолеть такое большое сопротивление.
Свобода – остання у списку цінностей, коли вільний. І найцінніше, коли її втрачаєш. Тихо потріскує свічка, падають воскові сльози. І на покуті плаче ікона Божої Матері від того, що знає, найважче вберегти людей від самих себе.
Полюблю небо заново, подарю душу Господу. Не хочу счастья пьяного, не хочу жить попросту. На губах слова искренние, сердце чувства полное. Поступки, дела справедливые, в душе воля вольная.
Дивіться у наступній програмі. Хто воює на українських дорогах? Правоохоронці проти нахабних порушників чи водії з інспекторами, які керуються власними законами? Дивіться про гарячий коктейль протистояння емоцій, закону та провокацій. Дитина та любов. Виявляється, ці два слова є не лише основою звичайної родини, а дослівним перекладом психічного розладу педофілії. Про жахливі наслідки збочених потягів у наступній програмі. Ми не шукаємо легкого шляху, але якщо натрапимо на нього, то не звернемо. І, звичайно, вкажемо на нього і вам. З вами була служба порятунку.